Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти історичних романтичних комедій, які не тільки перенесуть вас у минуле, але й подарують позитивні емоції. На вас чекають красиві костюми та дотепні діалоги. Колишня з того світу. Це романтична комедія Едварда Голла, рімейк одноіменного фільму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, знятого за п'єсою Ноеля Каварда. Головні ролі виконують Ден Стівенс, Леслі Манн, Айла Фішер, Джуді Денч. Події відбуваються наприкінці тридцятих років. Колись успішний драматург Чарльз страждає на депресію через творчу кризу, що погано впливає на його другий шлюб із Рут. Він запрошує до себе додому відомого медіума, мадам Аркаті, роль якої виконує Джуді Денч, щоб та провела спіритичний сеанс. Медіум випадково викликає дух першої дружини письменника Ельвіри, яка померла сім років тому. Чарльз опиняється всередині любовного трикутника. Легка та приємна комедія, хороший акторський склад. Любов і дружба. Це фільм режисера Віта Стілмана, екранізація епістолярного роману Джейн Остін «Леді Сьюзан». У головних ролях Кейт Бекінсейл, Хлоя Севіньї, Стівен Фрай. Події у фільмі відбуваються в Англії наприкінці вісімнадцятого століття. Молода вдова леді Сьюзан Вернон підшукує багатих чоловіків для себе та своєї єдиної дочки Фредеріки. Вона відкрито обговорює свої плани із подругою, американкою місіс Джонсон. Сьюзан вирушає до родового маєтку брата свого покійного чоловіка Чарльза Вернона, який живе там разом із дружиною Кетрін. Чудова гра Кейт Бекінсейл, дотепний і легкий фільм. Міс Петтігрю живе одним днем. Це фільм Бхарата Налурі, знятий за одноіменним романом англійської письменниці Вініфред Вотсон. У головних ролях Френсіс Макдорманд і Емі Адамс. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Лондоні. Немолоду жінку Гвеневру Петтігрю вже вчетверте звільняють з роботи без заробітної плати через її нетрадиційні погляди на виховання дітей. В агенції з працевлаштування їй говорять, що не зможуть знайти для неї нову посаду. У відчаї Гвеневра краде зі столу візитівку актриси і співачки Делісії Лафос та наймається до неї на роботу особистою секретаркою. Жінки стають подругами, і міс Петтігрю потрапляє у новий яскравий світ та закохується в дизайнера спідньої білизни. Чудовий фільм, яскравий, дотепний, блискуча акторська гра. Серцеїд. Повернення героя. Це франко-бельгійська історична романтична комедія, головні ролі в якій виконують Жан Дюжарден і Мелані Лоран. Події відбуваються в Бургундії в часи наполеонівських війн. Капітан Новіль оголошує про свої заручини з Полін, чия старша сестра Елізабет вважає його брехуном і шахраєм. Перед весіллям капітан отримує наказ повернутися до свого підрозділу, який вирушає проти Австрії, і від'їжджає, пообіцявши писати щодня.
Листів немає, і Полін починає хворіти від переживань. Щоб підбадьорити сестру, Елізабет починає підробляти листи від нього. Це триває деякий час, і згодом Полін одружується з іншим. Через деякий час Новіль повертається. Дотепний і легкий фільм. Кохання поза правилами. Це спортивна романтична комедія Джорджа Клуні, головні ролі в якій виконують Джордж Клуні, Рене Зельвегер та Джон Кразінський. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Джордж Клуні грає Доджа Конеллі, капітана футбольної команди, яка виступає в одній із нижчих ліг. Коли команда втрачає спонсора, а сама ліга перебуває на грані розвалу, він переконує приєднатись до них молодого перспективного футболіста Картера Резерфорда, який є героєм війни, що взяв у полон цілий загін німецьких солдатів. Журналістка газети «Чикаго Тріб'юн» Лексі Літлтон отримує завдання довести, що військовий героїзм Картера лише фікція. Вона стає центром любовного трикутника між Доджем і Картером. Легка та приємна спортивна комедія, гарні костюми та музика. Блакитна кров. Це британська романтична комедія Еріка Стайлза, екранізація одноіменної п'єси Ноеля Каварда. У головних ролях Джулі Ендрюс, Вільям Болдвін, Колін Ферт, Стівен Фрай. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Представники вищого класу родина Маршвуд шоковані звісткою про заручини Найджела Маршвуда з американською акторкою Мірандою Фрейл, яке відбулось лише через два місяці після їхнього знайомства. Члени родини та їхні друзі не схвалюють цей шлюб, оскільки наречена не є представницею їхнього класу. Найджел привозить Міранду до свого родового маєтку, щоб познайомити з матір'ю, леді Маршвуд. Покоївка леді Маршвуд Моксі зізнається, що є сестрою Міранди та після двадцяти років вірної служби має піти, щоб уникнути скандалу. Це легка й дотепна комедія про класові та сімейні відносини. Зірковий акторський ансамбль. Магія місячного сяйва. Це романтична комедія Вуді Аллена. У головних ролях Колін Ферт і Емма Стоун. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот двадцятих роках на французькій рив'єрі. Колін Ферт грає відомого англійського ілюзіоніста Стенлі Кроуфорда, який подорожує Європою з виставами. На прохання друга він вирушає до Франції, щоб викрити молоду американку Софі Бейкер, аферистку, яка проводить спіритичні сеанси, яку грає Емма Стоун. Стенлі знайомиться із Софі та її матір'ю на розкішній віллі на Лазуровому березі, де Софі викликає дух померлого чоловіка господині будинку. Чарівний фільм, прекрасна гра акторів.
Дорослі іграшки. Це історична романтична комедія режисерки Тані Векслер. У головних ролях Г'ю Денсі та Меггі Джилленхол. Події відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття в Англії. Випускник медичної школи Мортімер Гренвіль влаштовується на роботу до доктора Далрімпла, який лікує істерію, популярний діагноз жінок того часу, за допомогою масажу. Пацієнток стає все більше, тому Мортімер разом зі своїм другом винаходять електричний прилад, який може замінити масаж. Згодом Мортімер закохується у старшу доньку доктора Шарлотту, яка має прогресивні погляди. Фільм дуже легкий і дотепний, прекрасна акторська гра. Розпутна поведінка. Це британська романтична комедія Стефана Еліота, рімейк одноіменного фільму Альфреда Гічкока тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року та екранізація одноіменної п'єси Ноеля Каварда. У головних ролях Джесіка Біл, Бен Барнс, Колін Ферт, Крістін Скотт Томас. Події відбуваються на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Американська вдова Ларіта зустрічає в Монако англійця Джона Віттейкера. Вони одружуються та вирушають у родинний маєток Джона в Англії. Матір Джона розчарована невісткою, особливо тим, що вона американка. Ларіта також знайомиться з колишньою дівчиною Джона та сусідкою Сарою Херст, яка спокійно поставилась до їхнього шлюбу. Ларіті не подобається заміське життя і традиції англійців, але Джон не поспішає з пошуками власного будинку. Легка й дотепна комедія про сімейні відносини. Закоханий Шекспір. Це романтична комедія Джона Меддена, у головних ролях Гвінет Пелтроу і Джозеф Файнс. Події у фільмі відбуваються наприкінці шістнадцятого століття в Англії. Молодий драматург Вільям Шекспір перебуває у творчій кризі. Він не має грошей і повинен терміново написати нову п'єсу. Вільям закохується в аристократку Віолу. Вона є палкою шанувальницею театру, а тому перевдягається в молодого актора та наймається в трупу театру, щоб зіграти Ромео в п'єсі «Ромео і Джульєтта». Фільм отримав сім премій «Оскар». Чудова історична комедія. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!